Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні пропоную вам замислитися над одним явищем, яке ніби існує, ніби досі вважається нами нормою і навіть є закріпленим в нашому законодавстві. Але насправді його вже майже не існує для більшості громадян, і воно, це явище, стало, можливо, принадою привілейованих верств населення. А саме я кажу про восьмигодинний робочий день. Я не буду наводити історію боротьби за цю норму. В деяких країнах він вводився якби природнім шляхом, в деяких виборювався навіть з жертвами, але майже повсюдно в європейських, американських країнах закріплено на законодавчому рівні восьмигодинний робочий день. Те саме стосується і нас, українців. В нашому законодавстві, а саме в Трудовому кодексі України є статті, наприклад, стаття 121, яка каже, що нормальна тривалість робочого часу становить 40 годин на тиждень. А також стаття 127 наголошує, що в Україні п'ятиденний робочий тиждень, тобто восьмигодинний робочий день є базовим. Однак, якщо ми подивимося навколо себе на всю сферу торгівлі, обслуговування, сільського господарства і зараз вже більшої частини виробництва, будь-що це маршрутчик, робітник супермаркету, перукар, робітник СТО, будь-хто, більшість населення працює від 10 до 12, а якщо ви подивитесь, з цікавості зайдете на який-небудь сайт по працевлаштуванню і подивитесь найпростіші фахи, там, продавців чи що, то ви побачите, що баристи чи хто-небудь, то ви побачите, що є зміни, де пропонується працювати по 13, по 14, а є по 15 годин. І це стосується не тільки дійсно безперервних виробництв, як то сільське господарство або сталолітейне виробництво, або медицина, які завжди працювали з власним розкладом робочим. Це перейшло на всі відомі нам такі явні і вже не тільки наявні сфери праці людини. І якщо людина найманий працівник, а якщо вона підприємець, то теж працює, я думаю, <laughs> ще більше, ніж наймані працівники. І це є вимогою часу, і це є платою за той сервіс, яким ми так пишаємося, і наші громадяни, які зараз вимушені жити в інших країнах, дуже відмічають цей момент, що в Україні безперервна робота і магазинів, і обслуговуючих будь-яких підприємств, сервісів, і все дуже доступно, швидко. І у цього є своя ціна, того що ми поступово, добровільно, майже попрощалися з восьмигодинним робочим днем. І іронія в тому, що те, що виборювалось саме для працівників важкої фізичної праці, тепер стало надбанням привілейованих чиновників, а саме вони, держслужбовці, чиновники, вони тепер працюють з восьмигодинним робочим днем. І тепер це стало привілеєм. Ви скажете, що в цьому є свої плюси, тому що багатогодинний робочий день дозволяє працювати позмінно і мати потім, відповідно, повні вихідні дні. І працювати не на п'ятиднівки, як кажуть, а, наприклад, тиждень через тиждень. Справа в тому, що восьмигодинний робочий день дозволяє вам жити в будь-який день, а не жити в очікуванні вихідного. І дозволяє вам після закінчення роботи відчувати себе людиною і приділяти увагу і собі, і своїм родинам, і мати сили на це. Режим праці, коли ми працюємо набагато довше, по 12 годин, по 14, по 11, він не дозволяє після роботи нам жити своїм життям, читати книжки, дивитися кіно, кудись ходити, займатися з дітьми. Ми все це робимо через силу, якщо ми вимушені це робити в робочі дні. І, безсумнівно, це має вплив на тих, хто нас оточує, і на нас самих. Бо перший день після важкої зміни випадає з життя, і так далі, і так далі. Всі, я думаю, знають всі ці нюанси. Тобто нічого в світі нема такого, за що не приходиться платити. Дивлячись на інші країни, можна порівнювати. Десь в Європі доволі прискіпливо відносяться, в скандинавських країнах дуже поважають свій вільний час і ніколи не будуть перепрацьовувати чи йти на роботу з такими вимогами. А десь я часто дивлюсь відео в Ютубі простих людей з Америки. Там працюють дуже багато, і теж сервісна система також розвинута, як в Україні, в тому сенсі, що в будь-який час доби можна знайти працюючий магазин чи кафетерій, чи щось таке. І це дуже вимотує людей. <clears throat> Ну, щось сказати, що це добре чи погане, я не можу, тому що оцінки, як на мене, можна давати тільки повернувшись, обернувшись назад і подивитись, куди воно все йде. А куди воно йде, ми не знаємо, тому що ми знаходимося в момент величезних змін, не те, що там карколомних, а просто величезних. Ми ще не уявляємо, які зміни нас очікує у зв'язку з розвитком штучного інтелекту. Можливо, в осяжному майбутньому взагалі робота, будь-яка робота стане привілеєм, і ми не будемо думати про робочі години. Ну, можливо, навпаки, ми цього не знаємо. От такі мої роздуми, така мене тема давно цікавить, вона ніяк не пов'язана з війною. Цей процес зникання восьмигодинного робочого дня як норми, він виник не в зв'язку з війною, він виник вже давно і він явно прогресує. І до чого це нас приведе, подивимося. Хотілося б ще почути думки людей в таких питаннях, що вважаємо нормою, що було для нас нормою, і що ми не помітили, що вийшло з норми, що стало вже недосяжним. Ну, зрозуміло, це не такі речі, там, як, ну, наприклад, бабусі чи тітоньки, що на розі вулиць продавали раніше насіння стаканами <laughs> і питали в кишеню, чи треба кульочок. Ні, ну щось більш серйозне. Тому що ми знаходимося всередині змін цивілізації людської, і ми не можемо відчути це в процесі. Ми тільки зможемо потім щось, що розвивалося поступово, здивуватися цьому і сказати, що це як сніг на голову. А потім подумати, та ні, ми ж бачили, ми ж могли це зупинити, могли це змінити. Ну, чомусь це пройшло повз нашу увагу. От таке коротеньке відео. Дякую за увагу.